Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную гру, яка називається «Назви лагідно». Перед вами з'явився малюнок, і на нім зображено ведмідь. А як ми на нього скажемо лагідно? Правильно, ведмедик. Подивіться на наступну картинку. Це жаба. А як буде лагідно? Молодці! Жабка або жабенятко. Ну що, пограємо? Риба. А лагідно? Дельфін. А як сказати лагідно? Малина. Машина. Лисиця. Назви лагідно її. Сонце. А зараз пропоную вам скласти речення, використовуючи лагідні слова. Подивіться на картинки підказочки. Що ви бачите? Пташка. Що зробила? Прилетіла. Куди? До гніздечка. Наступне речення. У ставочку живе хто? Так, жабка. Хто це, дітки? Скажіть лагідно. Так, це бджілка. Вона принесла медок. Куди? До вулика. Молодці, малята, гарна робота.